Доброго дня! Ми з України. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати вам переглянути наш великий і дуже яскравий асортимент новорічного декору. Це у нас Святий Миколай в дизайнерському стилі. Дивіться, як гарно зроблена ця іграшка. Ідеально зроблена в кожній деталі. Є хутро, яким роблять його бороду, є костюм, який зроблений з мереживом, з намистом, а також з гудзиками. Також я хочу вам порадити придбати цікаву ляльку. Саме ця модель мені дуже сподобалась. Це великий гномик розміром 80 см. Оце у нас текстиль, такі штанці. Це як светр зроблено. Борода насичена, густа, штучне хутро. Крім цієї яскравої моделі, ми маємо ще гарний вибір великих гномиків. Ці от у нас як шариком зроблений. Цей гномик у нас має окуляри, рухливі ручки, дуже гарний, у нього ще светр зроблений, яскрава борода, хутро у нас штучне, в шапці та на дерев'яній підставці. У нас тут ще одна модель, вона також яскрава, а ще має шишки і ялинки. Цей гномик зроблений також з фетру, у нього немає очей, а чого вони заплющені, я розповідала вам в попередньому відео. Отака чудова компанія зібралась у нас на цей новий рік. А щоб їм не було сумно, можу запропонувати вам отакі гарні яскраві санчата. Вони зроблені з натуральної деревини, і завдяки цьому ви можете зробити самостійно гарний декор. Можна покласти все, що завгодно – свічку, подарунки. Я покладу сюди хвою і яскраву квітку. Дивіться, як швидко і гарно ці санчата можуть стати вам гарним декором. Всім гарного дня, чудового настрою, новогоднього, яскравого, всім наснаги та перемоги!